Нові подробиці резонансної справи молодиків, які побили двох людей на столичній А З С, покривав капітан міліції. Т С Н уже кілька разів розповідала про зухвалу бійню, яку влаштували троє підпилих біля нічної крамниці. Місяць тому людей лупцювали просто на очах у міліціянтів, і патрульні тоді нікого не затримали. Ось це відео із камер спостереження обурило навіть президента України. Він доручив С Б У та Генпрокуратурі знайти винних. Двоє здалися одразу, третій нещодавно попався разом зі своїм другом, міліціянтом, і ще й під час отримання хабара, начебто в Шевченківському райвідділі він був за інформатора. Далі Жан Новосельцев.
Нападникам лише здалося, що цей чоловік хоче пройти без черги до нічної крамниці. Удар в обличчя кулаком, а слідом ногою, нокаутуюче влучання. Міліціянти бачать знущання, втім молодиків лише відтягують від непритомної жертви. І ще миті агресори на джипі спокійно залишають місце злочину. Кому з українців таке до снаги? Трьох нападників шукають одразу три відомства – М В С, С Б У та Генпрокуратура. За десять днів після інциденту на столі у президента повний звіт по справі побиття на столичній А З С. Це сила резонансу. Запис камер спостереження кілька разів показали в новинах.
Хотели, ну, так как бы по-мужски подрались и все там, но немного перегнули палку, в этом согласен, раскаиваюсь.
Спочатку здаються двоє найактивніших учасників розправи. Це вони розпочали бойню у черзі до нічної крамниці. Начебто звичайні смертні, студенти-вантажник. Ось вона, таємна зброя нападників. У каєтті з повинною обидва затриманих так і написали. Міліціянтів на заправці лякали жартівливими посвідками агентів нуль нуль сім.
Ну вот с этого расстояния я уже ничего не вижу, начинает расплываться.
Після сутички з псевдошпигунами в Артема майже вдвічі погіршився зір, а Анатолій уже місяць лікує нирку.
Болят ребра, почки болят.
Ну а мне разбили глаз, вот, сломали нос.
Вони не вірять в агентів нуль нуль сім. Потерпілі упевнені, міліціянти покривають своїх. Одразу після кривавого дійства в райвідділку у них навіть не хотіли приймати заяву.
Очень странно было, потому что я до этого был в райотделе, ну, заявление же написал, там все, что это, и вдруг начальники приезжают и начинают упрашивать, уговаривать, чтобы я не писал нигде.
Місяць тому на власному подвір'ї Анатолій та Артем остаточно розчарувались у правоохоронцях. Прихована камера фіксує, замість того, щоб піймати останнього нападника, керівники Шевченківського райвідділку пропонують гроші за мовчання.
Я, если честно, готов, готов свои, свои отдать сколько надо, только чтобы было все тихо.
Да не, мне денег не надо, я говорю сразу. Это...
Анатолий, что надо с нашей стороны? Абсолютно все, что угодно.
Ну, не знаю, но у меня в прокуратуре заявление уже есть.
Цей капітан був майже взірцевим.
Це працівник міліції, капітан міліції, він вже тривалий час доволі працює, близько понад п'ять років. І був доволі таким чоловіком, який міг не сидіти біля комп'ютера там, і, а конкретно вирішувати кримінальні справи.
Як саме цей поважний міліціянт вирішує справи, з'ясовується за місяць після того, як він намагався залагодити конфлікти з потерпілими на А З С. Цього разу попався із хабарем. За закриття кримінальної справи вимагав десять тисяч доларів. Отримав половину у гривнях із невидимою фарбою.
Але цікаво те, що е, водієм, який привіз його на, скажімо так, місце скоєння злочину, е, виявився той самий чоловік, який брав участь у побитті на А З С.
Ліворуч той самий невловимий, третій нападник з А З С, праворуч капітан із Шевченківського. Вони і друзі, і сусіди.
Рустам Николаевич. Андрей Васильевич.
До речі, вони обидва намагалися е, протидіяти, так, вчинити опір нашим співробітникам.
Не врятував потужний японський двигун, не допомогли і спецсигнали. Красиво поїхати із місця злочину, як колись на А З С, цього разу не вийшло. Трьох нападників з А З С судитимуть за хуліганство. Їхньому покровителю із Шевченківського райвідділу доведеться відсидіти за хабар. Бездіяльних ППСників уже звільнили, порушили проти них кримінальну справу. Начебто все зійшлося, утім побиті на заправці бояться. Власною позицією розворушили дуже небезпечний вулик.
Немножко стрёмно. Вот э, малого вожу в садик, и неизвестно, что у этих красавцев на уме.
Жанна Новосельцев, Ярослав Бондаренко і Костянтин Голубчик. Т С Н Тиждень, один плюс один.